Місті стає дедалі холодніше. А це третя пара капців, яка полетить до Канади, щоб дарувати тепло в прямому сенсі цього слова. <laughs> Це був жарт, дійсно. <laughs> Це був жарт, насправді у нас стоїть декілька днів неймовірна спека. Зараз сонечко повернулося на захід, і ці промінчики лагідні падають сюди на стіл, на цю вовну. А в кімнаті включений кондиціонер. А це якийсь мікрофонний тренд, бо часто бачу, що чіпляють мікрофони на якісь незвичні предмети, мабуть, якийсь креатив. Сьогодні я під'єдналася для того, щоб розказати, що я починаю нову пару валяти з овечої вовни зі світло-сірого кольору для одної дівчини, яка має цікаву історію. З цією дівчиною ми знайомі вже давно. І на дні народження ми обмінюємось подарунками. <laughs> Дякую. А мене чути гарно, я розумію, <laughs> ну, якщо нема ніяких... <laughs> З цією дівчиною ми обмінюємось подарунками. І колись давно, коли я починала тільки працювати з вовною, я подарувала їй капці з ось такої світло-бежевої вовни. Цього разу я хочу на подарунок їй зробити світло-сірі. А малюнок, який буде, я ще не придумала, але я сподіваюся, це буде якийсь монохромний малюнок, без всяких яскравих плям, щоб це було в стилі мінімалізму і монохромного вигляду. Мені так більше сподобалось. Дивиться прямо. Ага. Ну, мені прямо в руках тримати не дуже зручно зараз. І, до речі, який же ж подарунок вона надіслала мені на моє останнє день народження? Це було три, три флакона парфю, не парфюмів, а парфумованого масла, якогось дуже якісного. Е, так, можна в ефір. <laughs> Добре, так, надсилайте запит. <laughs> Або я спробую додати. Е, так, додати. Ага, я вже і забула. Ага.
Я вроді додала вже.
Чекаємо, коли під'єднається дівчинка Ліза. Хочу під'єднати Лізу Мальську, у якої я була в школі на силі голосу. І мені не вдається це зробити. Приймаю, приймаю. Так. Щось Інстаграм не доєднує. Я дуже, звісно, дуже розчарувалася з Інстаграмом, що він мені зараз не дає доєднатися. Доєднати вас, Ліза. <laughs>
А, Просто був, потрібен був час.
О,
Привіт. Я не дуже готова, не така, як ти красива без макіяжу, але люди, подивіться на цю красу! Подивіться на цю красу!
клас, клас!
Париж і Київ два в одному.
Клас, клас, я дуже рада. Дійсно, і
Олена – це не просто якісно. Олена – це з душею, це витвір мистецтва. Я пам'ятаю, як Наталя Холоденко вам сказала, що зазвичай хендмейд – це дешево, що це без е, смаку, що це некрасиво.
так, так.
Так от я хочу, щоб люди бачили, що це не просто красиво, це із сенсом,
Це супер красиво.
Дя- дякую.
це філігранна ручна робота, це голочкою, кожна ниточка вбита. Це скільки часу ви тоді витратили на цю красу? І ось така Ейфелева вежа сяяла блакитно-жовтими кольорами у Парижі на День Незалежності України щороку.
Е,
І я думаю, цього року це буде не виключення. І Олена відтворила просто в ідеалі.
І, до речі,
Вперше Ейфелева вежа сяяла блакитно-жовтими кольорами, коли ми у Євробаченні знову перемогли зі Стефанією. І Олена це все повторила. Тоді, до речі, був неправильний колір, було жовто-блакитний, Олена не полінувалася, переробила. Тобто ви маєте справу з майстром, яка дійсно цінує своїх клієнтів і буде робити до тих пір, поки не вийде ідеально.
е, дякую, Ліза, дуже за такий теплий, е, обширний відгук. Мені дуже приємно. А скажи, Гриць одівав ці капці, вже носив їх?
Так, він їх носить, вони йому кусаються, але він дуже чутливий. Але коли зі шкарпетками, то нормально.
Я ваші шкарпеточки, мені Оленка зробила подарунок, ну зараз не зможу показати, такі високі, класні, теплі шкарпетки.
Ага.
От взимку, весною, коли було холодно, неприємно засинати, бо в мене зазвичай холодні ноги. Я знаю, що це нормально, так має бути, але мені неприємно. Я вдягала ці шкарпеточки і засинала просто за секунду. Тому щиро рекомендую і вважаю, що краще, ну, взагалі зараз на ринку не знайти, тому що правда класно.
Да, вон, да, оті шкарпетки.
І все прошито, все прошито, все носить.
Да, це ж було спеціально під замовлення замовника зроблено, бо можна було...
І кольори блакитно-жовті, навіть в прошивці.
А, так, це теж я зробила з таким елементом детальки.
Ну, ти бачиш, який в мене прапор на фоні? От дитина просто малювала, розумієш?
Так.
А там космос зверху, а тут у нас прапор України. Ну, в мене патріот росте і нікуди звідси не дітися. Так, там з нами вітаються.
Привіт, привіт, дівчата.
Привіт, привіт, Марино. Тому, Оленочко, з щирим серцем рекомендую, далі не заважаю вести ефір. Голос чарівний, я прямо задоволена.
Дякую, дякую.
І мікрофон у тебе там рухається, оця лапка. Ну, зараз в ефірі не парся, воно і так нормально чути.
Ага,
Але ти зможеш потім відрегулювати.
ага. Угу, угу, зрозуміла.
Все. Цілую, люблю, дякую за тепло і за душевність.
Дякую. А, а, хотіла би ще сказати щодо голосу. Завдяки е, твоїй школі, твоїм вправам і наполегливості, я ж все-таки зрозуміла відчути ту глибину і прислухатись до себе, як можна правильно говорити і говорити комфортно і красиво. Але я іще на стадії навчання, тому що це ж не так швидко все робиться, і насправді якби для мене це не зовсім легко було. Я
Ну, це нікому не легко, тому що ми звикли звучати інакше, але це інша тема ефіру. Я буду рада, якщо ти до мене завітаєш залишити свій відгук. Зараз не хочу відволікати від твоїх цінних е, речей про, про твої вироби.
скажу.
Була дуже рада залишити відгук.
Дякую, папа.
Я випадково побачила ефір, але вирішила доєднатися негайно. Все, цілую, обіймаю.
Дякую, клас.
Мої, хто там доєднався, залишайтеся, послухайте Олену, вона класна.
<laughs> Дякую.
Щасливо, сонечко, успіхів тобі.
Давай, папа.
І я хотіла би продовжити, що я продовжити. Хотіла, що я створюю для дівчинки, для своєї знайомої на подарунок капці зі світло-сірої вовни, тому я під'єдналася і розказати невеличку історію. Ну, невеличку, тому що вона е, коротка. Ми просто обмінюємось подарунками на день народження. Останній раз вона мені подарувала три флакона парфумного масла, дуже корисно, ну не корисно, а дуже такого ефектного, знаєте, оцей Tom Ford, Lost Cherry, і я просто насолоджуюсь цим ароматом. Він мені так подобається, знаєте, краплинку по, став, по, на, на, нанесеш на шкіру і вже ти на один сантиметр щасливішою становишся. І я Зрозуміла, що я цій дівчині хочу іще додати щастя, щоб у неї були ніжки в теплі. Ті перші мої капці вона носить уже років шість. Вона не просить, ну їй незручно попросити, щоб я їй подарувала, і тому я хочу зробити їй таку приємність. Що я ще хотіла сказати на цьому ефірі? Я хотіла, хотіла спитати у вас, чи буде вам цікаво в наступному ефірі. Доброго дня, Оксана, я вірна ж, Оксанка, доброго дня. Я хотіла в наступному ефірі показати, як я речі перу, щоб отут на столі з тазиком, зі своїм взуттям, з берцями, з тапками, щоб я як їх намочу, як я їх перу. Чи буде вам цікаво це бачити, поставте мені плюсики. Або під цим відео по, напишіть свій коментар. А ще я б хотіла додати, що збираю питання в опитувальнику, який в мене в інстаграмі, в шапці профілю, закріплено першим посиланням. Ви можете туди нажати, натиснути і перейти в форму, і залишити свій запит, посилання. Це може бути анонімно і, будь ласка, я буду рада перечитати всі ваші запитання і на основі цього створити ефір з відповідями і самим процесом прання свого виробу. Ну ось так. Оце я хотіла розказати на цьому коротенькому ефірі, показати ось такий здоровенний рулончик вовни в мене, який буде перетворюватись. Тут можна створити декілька пар вовни, бо на одну пару, хтось у мене запитував, я беру десь приблизно в середньому двісті грамів, плюс-мінус, залежить від розміру. Клас, дякую. <laughs> Дякую за вподобайки, дякую, що ставите плюсики. Я дуже рада вас бачити на моєму ефірі і з задоволенням буду переглядати ваші питання, ваші запити. Ну і все, тоді я на цьому закінчую ефір. Була рада вас бачити, чути. І, до речі, на початку ефіра до мене доєдналася чарівниця голосу, фея голосу Ліза Майська, в якій, в якій школі я проходила навчання і зараз досі в процесі перетворювання і прислуховування до свого голосу. Все, всім дякую, па-па.